двадцять четвертого серпня чисельні святкові заходи відбувались в Акермані до самого вечора. Виставку фотографій, малюнків, виробів декоративно-прикладного мистецтва можна було знайти на бічній алеї парку Мира. Ось на цьому рушнику оберегу вишивали всі бажаючі, залишаючи на ньому частинку своєї душі. Працюють над полотном уже третій рік. Автор макету – художниця Світлана Олександрова, яка працює в будинку культури.
И вот э, вся энергетика горожан будет в нашем обереге. Мы его будем долго вышивать, потому что еще здесь, это только мы край вышиваем, а еще середина. Здесь такие птицы очень красивые. Наш оберег, рушник, будет не похож ни на один другой. Очень самобытный, очень красивый. Использование цветов у нас очень интересное.
Віктор Куликов за освітою інженер-конструктор, майструє вироби із дерева і шкіри разом зі своєю сім'єю.
Древесины, э, набирается орнамент, рисунок, потом зажимается.
Це їх хобі.
Ну, найдется достойный ценитель,
Здебільшого популяризують культуру Акерману та Бессарабського краю. Чоловік розповів дещо про способи виготовлення деревинних речей.
трудоемкий и трудно говорить, статистика. Все работы, что вы видите перед э, своим взглядом, сделаны по сегментной технологии. То есть эта работа собирается из маленьких кусочков древесины, э, набирается орнамент, рисунок, потом зажимается на в токарный станок и производится токарная обработка с последующей шлифовкой, полировкой и обработкой масляно-восковой мастикой. То есть они все предназначены в контакте с пищевыми продуктами.
Ольга Душаніна разом з юними акерманцями втілює в життя новий проект. Робить з підручного матеріалу карту України. Діти допомагали їй в цій справі.
А здесь мы делаем арт-проект «Едина Украина». Дети раскрашивают в два цвета, синий и желтый, нарезанные кусочки пенопласта, и как пазлы мы складываем. Ну, хотела, чтобы дети складывали, но по идее складываю я, потому что дети тоже будут как поросята. Ну вот, собственно, и все. А малыши могут прийти и приклеить цветочки тоже, которые сделаны в стиле желтого и голубого цветов.
Отже, свято, здається, вдалося, акерманцям було на що подивитись. Після цього городяни проводили час, милуючись виступом артистів. Про сам концерт та враження мешканців славетного білого міста на Дністрі від двадцять п'ятої річниці незалежності України дивіться у наступному сюжеті. Олена Малоїван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.